Добрий день, малята! Це наш город. Дивіться, у нас на городі росте морква. Листячко її бадилля знаходиться зверху, а сама морквинка знаходиться під землею. Вон вона, бачите? Ось і ось. Рвати її ще не потрібно. Бачите, воно оранжевий. Видно оранжеве. Ось, вона ще дозріває. А зараз я вам хочу показати солодкий перець, як він росте на кущику. Дивіться, малята. Дивіться, у перцю ось таке яскраве листячко. Бачите, воно мокре після дощику. І була біла квіточка, а зараз виросла ось така перчинка. Це солодкий перець. Дивіться, листочок у нього темно-зеленого кольору, а сама перчинка світло-зеленого кольору. Бачите, він ось такий видовжений, гладкий, гладенький. Ось такий він. Ось така городина росте у нас на городі. А яка городина росте у вас на дачі або у бабусі? Подивіться разом з матусями. Дякую за увагу. До зустрічі!